Вітаю усіх! І оскільки сезон березового соку розпочато, тож я до вас з новим рецептом. І сьогодні приготуємо березовий мохіто. Це березовий сік з м'ятою та цитрусами. Для його приготування нам потрібні м'ята, цитруси, лимон та апельсин, цукор, лимонна кислота, ну і, звичайно, березовий сік. Банки ретельно миємо та стерилізуємо, а металеві кришки обов'язково заливаю кип'ятком. Лимон та апельсин нарізаю на кружальце. М'яту можна кидати гілочками, але я общипала лише листочки. Далі в кожну банку додаємо цукор з розрахунку п'ятдесят грам на один літр соку. п'ятдесят грам – це приблизно дві столові ложки. Відповідно, на трьохлітрову банку нам потрібно шість столових ложок цукру. Далі додаємо по кружальцю лимону, апельсину та декілька листочків м'яти. І обов'язково додаємо по щіпці лимонної кислоти на одну літрову банку. Якщо у вас трьохлітрова банка, додаємо по пів чайної ложки. Березовий сік ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Збираємо піну та розливаємо в банки. Закатуємо металевими кришками та перевертаємо банки догори дном. Так банки стоять, поки не остигнуть. При бажанні можете закутати одіялом, хоча я ніколи не кутаю. І він прекрасно зберігається. Такий освіжаючий напій ідеально підійде для спекотного літа. Рекомендую спробувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк та до зустрічі!